Бо це 20 таких віршованих листів. Це ось мій, як прийнято це називати, ліричний герой, власне, такий ось поет український в Москві, який пише звідти до свого уявного друга. Я заліз у тогу. Я заліз у тугу, як в тогу чи в робу. Моя ніч ніби голка у горлі вічна. Я собі підчепив тут одну хворобу. Нею можна пишатись, вона психічна. Ця психічна хвороба, тобто кохання, всі ознаки її описав Авіценна. Не дає дихнути синдром махання і потреба здохнути здоровенна. Я нормально писав непогані вірші, міркував про найтоншу тканину прози. А тепер мої рими щоразу гірші, і до прози римуються в мене сльози, і лежу, мов мішок я, чорнію, худну, без повітря, світла, тепла, привіту. Я розклав оцю журбу многотрудну по півкулях мозку, мов карту світу. Помолися ж за мене в квартирку Божу, ліпше всохнути, впитись, нажити грижу. Я з розпуки тут ошаліти можу, вену вріжу, скажімо, чи всіх заріжу. Любий друже, приїдь, порятуй і вибав. Привези мені морфій, тютюн і тишу. Я конаю тут, як остання риба, а про інше все ще тобі напишу.